От е, зараз ми заливаємо дегідровані страви е, швидкого приготування е, в такі термопакети, е, з яких тоді можна буде їсти.
Розкажіть, що ви робите? Рибна юшка виходить, так?
Так, це рибна юшка, це суп на основі е, риби хеку, е, м, тоді анчоусів е, з рисом і з е, рибним бульйоном. Оп. Отак заливається кипяточком, окропом, да? Зачиняється, перемішується і чекаємо десять хвилин і можна дегустувати. Все. Так, а тут, а тут ми вже, да, попередньо настояли, тому ми можемо відкрити і подивитися, наприклад, оце отак вже виглядає запарені, запарений супчик, це з томатами.
А тут уже настояне, так?
На основі